Друзі, всім привіт! Якщо раптом потрапити в Варшаву, є одна локація, яку варто відвідати. Називається ця локація, як бачите, Dom Whisky. І зайдемо відразу з козирів. Тут в продажі можна без проблем купити 65-річний Макалан, 78-річний Макалан і багато чого іншого. Окрім віскі, тут продається ще великий вибір бренді, ромів, шампанського. Це окрема кімната, де надійно сховані найцінніші представники з Шотландії. Зараз декілька покажу. Гарно представлена лінійка Glenmorangie, Tobermory. Без Glenfarclas нікуди не дітися. Якщо пам'ятаєте, в Бедбої також є невеличка кімнатка, де все так надійно сховано, як і в Гудвайні. Я на цінах зупинятися не буду, тому що зрозуміло, що ціни тут дуже бюджетні. Але вибір дійсно хороший. Невеличкого об'єму Макалан 1,75 літра. Так, в інтер'єрі тут нічого особливого немає, але є одна цікава локація. Одна дуже цікава стієчка. От таке не часто побачиш. Це дуже старі пляшечки, які можна придбати.
Te starsze też są 25 i jeszcze wyższe też są. Siódemka, dziesiątka, to ale te akurat są z tej strony, ale tutaj są akurat.
Думаю, ви впізнали дуже багатьох представників, які сьогодні можна придбати, однак зовсім в іншому стилі пляшки, етикеток.
Дуже великий вибір ірландців. Тільки три полички Башлса. Так, ну в цьому залі більш стандартні представники, їх всіх можна і в нас знайти. Все, друзі, давайте. Всім тримайтеся, удачі.